Хто насправді організовує скандальні вечірки Порто Паті Дубай? З'явилася дівчина, яка виступає свідком у справі Марії Ковальчук, яку нещодавно знайшли без тями біля дороги в Дубай. Хто не в курсі, що це за вечірки, можете просто забити ось це в пошуку. Якщо коротко, араби там примушують дівчат облажати ослів і верблюдів, ну ви зрозуміли, як саме, їсти дубайський шоколад, але не той, про який ви зараз подумали. Але зараз знайшли дівчину Ксенію, яка була на тій самій вечірці, що і Марія Ковальчук, але їй вдалося звідти втекти. І вона розказала, що сама вечірка проходила на закритій заміській віллі. А перед тим, як дівчат туди відправили, один із організаторів по імені Саїд підписав з ними так званий контракт, по якому вони начебто мали просто супроводжувати заможних чоловіків на вечірку. Але коли вони туди приїхали на цю віллу, їх там закрили і змушували робити всякий треш. Вона також показала фото і відео звідти, які таємно зняла на тих самих вечірках Порто Паті. І там взагалі повна жесть. Сюди таке не можна викладати, бо заблокують. Ці відео є у каналі, посилання в описі.